Щирі вітання! Раді вас бачити на каналі Лук'янів Двір. Сьогодні ми розглянемо класичний компактний дриль-шуруповерт від компанії Metabo. Це дванадцятивольтний PowerMax B S Basic. Він надійний та функціональний і стане у нагоді як вдома, так і на роботі. У своєму ціновому сегменті цей шуруповерт досі є лідером серед конкурентів, завдяки перевагам, про які я вам розкажу далі. Але для початку просимо вас поставити лайк та підписатися на канал, щоб це відео потрапило в рекомендації і його подивилося більше людей. Шуруповерт має дві швидкості, п'ятнадцять ступенів крутного моменту і функцію свердління. Максимальний крутний момент тридцять чотири ньютон-метри, а максимальна кількість обертів на першій швидкості триста шістдесят обертів за хвилину, на другій швидкості тисяча чотириста. Патрон може затискати свердла від одного до десяти міліметрів. Не дивлячись на те, що шуруповерт і так доволі маленького розміру, його можна вкоротити ще сильніше. Достатньо просто відкрутити патрон. І ми побачимо тут бітотримач. І щоб при використанні шуруповерта таким чином не пошкодити різьбу, в комплекті йде пластикова насадка. Підсвічування тут виконане не так, як у конкурентів, які зазвичай ставлять маленький світлодіод. Тут вже встановлений світлодіод з розсіювачем, який допоможе максимально яскраво та рівномірно підсвітити робочу зону. Кліпса для ременю тут теж відрізняється. Встановлена вона зверху, і зняти або поміняти її розположення можна легко без використання викрутки. Тепер розглянемо ближче акумулятор. Це дванадцятивольтний акумулятор обоймового типу на дві ампер-години з технологією LiPower. До речі, про ці акумулятори можна детальніше дізнатись у нашому телеграм-каналі. Metabo кладе таких акумуляторів в кожну комплектацію по дві штуки, але про це пізніше. На жаль, індикатору стану зарядки на самому акумуляторі немає, але він є на корпусі шуруповерта. Професіонали зауважують, що один такий акумулятор може працювати цілий день без підзарядки. А чи є у вас досвід роботи з цим інструментом? І наскільки вистачає акумулятора у вас? Напишіть, будь ласка, в коментарях. PowerMax B S Basic доступний у чотирьох комплектаціях. Перша комплектація йде з картонною коробкою, двома акумуляторами і одноамперним зарядним пристроєм, який зарядить ваш комплектний акумулятор за дві години. Друга комплектація виглядає так само, але з пластиковим кейсом. У третій комплектації шуруповерт йде вже з зарядним пристроєм на два і три ампера і більшим кейсом. І найкласніша комплектація заміняє пластиковий кейс на тканинну сумку. У нашому магазині довгі роки ми використовуємо саме цей шуруповерт. І причин для того, щоб замінити його за час існування магазину, в нас ще не виникало. Запрошуємо вас до нашого магазину спробувати в роботі цей шуруповерт. І я впевнений, ви переконаєтесь в його легкості та універсальності.
І ціна вас приємно здивує. Також за бажанням можна докупити акумулятор більшої ємності на чотири ампер-години. І в цьому випадку, якщо ви використовуєте цей шуруповерт вдома, ви забудете зовсім про те, що його необхідно заряджати. Та можете не турбуватись. Ці акумулятори добре витримують е, тривалу відсутність роботи і не втрачають в ємності. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Нам дуже приємно отримувати від вас фідбек, тому напишіть, будь ласка, з якого міста ви нас дивитесь. Ми з радістю відповімо на всі ваші запитання. Також ви зможете отримати від нас більше контенту, підписавшись на наші соцмережі, такі як Instagram, Facebook, Telegram та TikTok. І ми завжди раді вас бачити в магазині Лук'янів Двір в Хмельницькому та на нашому сайті. До зустрічі!